Вітаю, любі овни! Це наше передбачення на червень. Я теж овен. Давайте подивимось, а що нам порадить доля, які у нас будуть тенденції. Я витягну три карти і ми подивимось на тенденції на цей червень. Дуже цікавий червень. У нас тут карта відлюдника, карта королева пентаклів та карта дев'ятка жезлів. І так, про що це може казати? Багато хто з овнів в червні буде працювати на себе. Можливо, ви захочете перейти на роботу, яка буде виключно така, знаєте, сама, не на компанію, а на себе. Або у вас будуть, до речі, по роботі люди з-за кордону. Можливо, ви будете працювати по інтернету. Також це місяць, який можна посвятити собі, своїм бажанням, що ми хочемо, своїм амбіціям. Це дуже гарний місяць для такого, знаєте, ресерчу та релаксу, якщо є така можливість. Тобто спробуємо зосередитись на собі. Але про фінанси не варто хвилюватися. Королева Пентаклів показує, що у нас вистачить грошей на все. Але чому я почала говорити саме про роботу? Тому що тут у нас дев'яточка пентаклів. Таке відчуття, що ми нарешті зможемо закінчити якийсь проєкт, над яким ми довго працювали, або отримати зарплатню за цей проєкт, або якісь виплати. І ми достатньо сильно так втомимось на своєму шляху, тобто ми дуже багато працювали. Але дев'ятка жезлів каже: розслабтесь, вже все, можна видихнути, гарний, до речі, місяць для відпусток, у нас на все вистачить грошей, і карти радять зосередитись на собі в цьому червні, тому що на все вистачить і фінансів, і енергії, все буде добре, і ми можемо нарешті трошки відпочити. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, це мене дуже підтримує та мотивує, друзі. Також замовляйте індивідуальні передбачення на різні ситуації, прогнози на відносини, на місяць і так далі. Гарного всім червня, любі овни! Вітаю, вітаю, любі тельці! Це ваше передбачення на червень. Давайте подивимося, які будуть тенденції на цей червень у знаків тільця. Я витягну три карти і скажу те, що я бачу. Пам'ятайте, ці тенденції зазвичай дуже вірні. Тож не забувайте підтримувати мене своїми реакціями, підписками на мій телеграм, наприклад, або TikTok та YouTube. І, звісно, звертайтеся за персональними передбаченнями. Які гарні три карти. У нас тут шістка кубків, місяць або луна, і також у нас тут королева пентаклів. Королева пентаклів, до речі, це ви, любі тельці, це взагалі карта, яка показує знак землі, тобто це тілець, діва та козеріг.
Це або репрезентація того, що у вас в червні все буде дуже добре в плані здоров'я та фінансів, або також може означати прибуток зі сторони або людину знаків землі. Це Діва, Козеріг, ще раз нагадаю, та Тілець. У вас буде червень дуже приємно емоційним, можливо, хтось з вас поїде в місця, де раніше бував в дитинстві, і місця сили, які наповнені гарними спогадами. Також у вас буде якийсь подарунок або якийсь секрет, який буде відкриватись, тому що місяць він відповідає за якісь таємниці, за щось, що ви поки що не знаєте, але воно вскриється. Можливо, це щось дійсно стосується вашого минулого, але новина буде гарною, тому що карти про це кажуть. Також часто місяць означає маму. Можливо, ви в цьому місяці зможете десь відпочити з мамою в місцях, де ви вже раніше були. В будь-якому разі червень максимально гармонійний, з якимись приємними сюрпризами, гарною ностальгією та гарним фінансовим потоком. Вдалого червня, друзі! Вітаю, близнюки! Це ваше передбачення на червень. Давайте подивимося, які будуть тенденції цього червня. Я витягну три карти і скажу те, що я бачу. Зазвичай мої передбачення дуже вірні. Тож не забувайте мене підтримати, підписатись на мій телеграм-канал, ютуб і тікток, замовляти персональні передбачення. Це мене дуже мотивує. А тепер ваші три карти на червень. Як цікаво, давайте подивимось. Карта дьявола, карта королева мечів, це, до речі, ви, любі близнюки, і король жезлів. У нас пара, дуже цікаво. Що ж, для багатьох людей в червні, для багатьох близнюків в червні буде актуальна насолода. Карта дьявола дуже часто показує те, що нам подобається, насолода. Смачні тістечка, дорогі речі, алкогольні напої, вечірки. Можливо, багато хто з вас в цьому червні вирішить нормально так відпочити. І ця карта показує, що ви будете отримувати насолоду, особливо через те, що тут у нас пара, до речі. Можливо, якісь бурхливі стосунки. Якщо ви ще не зустріли свою людину або зустріли, але ще не почали серйозних стосунків, то дійсно червень може бути дуже бурхливим на якісь персональні емоції, на почуття, на пристрасть, на такий глибинний зв'язок. Але він буде більш фізичним, цей зв'язок, але тим не менш він буде для вас дуже приємним. Єдине, що карта радить занадто не занурюватись з головою в те, що вам подобається, тому що, пам'ятаєте, дьявол може спокушати. Але в цілому карта дуже гарна і таке відчуття, що дуже багатьох знаків близнюки в червні чекає якісь особисті моменти. Це може бути чоловік або жінка знаку вогню. Це може бути овен, лев або стрілець. Саме з цією людиною у вас буде щось цікаве в цьому червні. В будь-якому разі, якщо це навіть не про персональні стосунки, ця людина знаку вогню зіграє в червні для вас важливу роль. Тож хай цей червень буде наповнений емоціями, гарними пригодами та пройде для вас дуже добре. Любі близнюки, побачимось!
Далі у нас в прогнозі на червень раки. Давайте подивимось, раки, які тенденції на цей перший місяць літа для вас. Також не забувайте мене підтримувати, будь ласочка, це мене дуже мотивує. Залишайте свої вподобайки, коментарі, підпишіться на мій TikTok, YouTube, Telegram обов'язково і замовляйте також персональні передбачення. А тепер до вашого місяця. Дуже непогано, раки. Любі раки, у когось буде багато ресурсів. Тут у нас сімка пентаклів, колесниця і дев'ятка пентаклів. Що ж, багато хто з раків в перший місяць літа відчує, що те, що ви посадили раніше, вже дасть свій прибуток. Скоріш за все, це дійсно матеріальний прибуток та матеріальний потік. Якщо ви очікуєте грошей, вони обов'язково прийдуть. Ви зможете відчути себе, скажімо так, на коні. Тобто ви зможете собі дозволити те, що ви хочете. Дев'ятка пентаклів – це не тільки гарне самопочуття, це ще і можливість купити те, що ви давно хотіли. Тож багатьох раків очікують приємні покупки та шопінг <laughs> в червні. Також колесниця каже дійсно про те, що, можливо, ви якийсь проєкт вдало заключите, якийсь договір, або отримаєте клієнта, або вже платню, яку ви очікували. Тому що колесниця – це тріумф, це коли йдуть ваші справи вверх, вгору, вперед, і ви можете собі дозволити те, що ви хочете. Тож максимально гарний фінансовий місяць, раки. А якщо це стосується здоров'я, то тим паче здоров'я буде йти вгору, і ви будете себе почувати краще і краще. Також колесниця показує, що, можливо, це поїздка за кордон, можливо, ви гарно за кордоном відпочинете. Тоді не хвилюйтесь, у вас точно це вистачить фінансів. Приємного вам червня, любі раки, на зв'язочку. Любі леви, це ваше передбачення на червень, перший місяць літа. Давайте подивимось, які тенденції покаже вам доля. Пам'ятайте, мої розклади завжди правдиві. Тож звертайтеся за персональним передбаченням. Також можна зробити персональне передбачення на місяць, воно буде більше, скажімо так, глибше і буде давати більше моментів та нюансів, які вам важливо знати. Але це ваш розклад на місяць червень. Що ж, любі леви, давайте подивимось. Тут у нас підвішений, потім карта суд і паж мечів. А ці три карти кажуть, що багато хто з львов захоче трошки відпочити в червні. А якщо ви хотіли заземлитися, це саме час. Повішений каже про те, не те, що у вас, знаєте, як затримка в справах, а те, що ви самі хочете десь трошки затриматись, відпочити і зрозуміти, що для вас важливо. А суд, карта суд, вона показує, що якраз таки через відпочинок у червні ви зрозумієте, що для вас дійсно важливо. Таке відчуття, що Багато хто зі львів зможе, знаєте, як пробудитись, зрозуміти, що мені цікаво. І це дуже-дуже гарна карта. Вона покаже, чого ви дійсно бажаєте. Також в червні для вас важливим, якщо у вас є діти, то дітки теж зіграють роль у цьому червні, вони будуть для вас важливими, будуть якісь події з ними пов'язані, тому що паж мечів, він теж показує дітей. Але в цілому паж мечів також показує, що ви будете щось досліджувати, якусь сферу, яка для вас цікава. Це може бути наука, механіка, машини і так далі. Ви зможете дійсно подивитись та починати потрошку рухатись в цьому напрямку. Тобто ви будете щось досліджувати в червні. А зараз я витягну ще одну карту, я хочу дещо уточнити. Так що, любі леви, давайте подивимось ще одну карту для вас. Десятка пентаклів. Дуже гарна карта, любі леви. Тобто так, як я і подумала, ви зможете собі дозволити відпочити, деякі проблеми або деякі моменти робочі поставити на паузу, щоб зрозуміти, що для вас дійсно важливо. А важливо для вас <laughs> у червні будуть гроші та робота, гарне самопочуття, ви будете займатися фінансами своєї родини. І я явно бачу якийсь фінансовий прибуток, який дасть вам можливість зайнятися чимось ще, чимось важливим, ви зрозумієте, що для вас важливо, і, можливо, навіть піти у відпустку. Дуже гарні карти. Леви, бажаю вам гарного, приємного червня. Далі у нас ідуть діви. Діви – це ваше передбачення на червень. Давайте подивимось тенденції на цей перший місяць літа. Пам'ятайте, мої передбачення зазвичай вірні, тож підтримуйте мене, підпишіться на мій телеграм-канал, на мій тікток та ютуб, звертайтеся за персональними передбаченнями. Це абсолютно інший рівень досвіду, дуже цікавий. Я відповідаю на багато запитань та допомагаю консультувати. А тепер ваші три карти на червень. Діви, чудовий, чудовий місяць. У нас тут помірність, четвірка жезлів та зірка. Подивіться, помірність каже, що в цей червень за вами хтось приглядає зверху, тобто, що би ви не робили, будьте спокійні, у вас вистачить грошей, ресурсів, здоров'я, бажання та гарних випадків. Тобто це коли всього вдосталь. Карта помірність показує, що вам буде вистачати на все. Так, вона, звісно, каже, що не треба забагато їсти або чогось забагато взагалі, треба дотримуватись помірності, але вона так само каже, що у вас всього буде в достатку. Четвірка жезлів показує, що, можливо, хтось з дів захоче в червні приглянути для себе або вже і придбати навіть нерухомість, якусь квартиру, будинок, або просто зайнятися ремонтом, на це у вас будуть кошти та бажання, тобто ви будете Не тільки відчувати себе як вдома по-справжньому і проводити гарний час вдома, ви ще й будете якось його, знаєте, налагоджувати і робити його красивішим, можливо, якийсь ремонт або навіть покупка нерухомості, або, до речі, машини. Іноді четвірка жезлів також показує машину, автівку. І тут зірка. Це таке відчуття, що червень буде проходити під знаком зірки, любі діви. Тобто, якщо у вас було якесь бажання, воно в червні збудеться. Це дуже гарна карта, вона каже, ловіть момент, мрійте, загадуйте бажання, тому що бажання будуть обов'язково здійснятися, обов'язково здійснюватись, так що не забудьте загадати бажання. І в цілому ви відчуєте себе зіркою, можливо, якийсь пост у когось залетить в TikTok або в Instagram, або будуть гарні продажі. Тобто це карта прибутку, карта відомості, карта, коли дійсно ваші бажання втілюються, чого я вам і бажаю, любі діви, на зв'язочку. Терези, вітаю, вітаю! Це ваше передбачення на червень. Давайте подивимося, яким буде для вас цей місяць. Я витягну три карти і подивимось. Також підтримуйте мене, підпишіться на мій телеграм-канал, якщо ви ще не підписані. Це найкраща вдячність. Залишайте ваші коментарі та вподобайки. Та обов'язково звертайтеся за персональними передбаченням. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. Давайте подивимось тепер ваші карти на червень. Як цікаво. Любі Терези, початок червня ви будете щось закінчувати. Ви над чимось дуже довго працювали і явно я бачу втому. Десятка мечів, вона каже, по-перше, про те, що ви нарешті щось закінчите. Наприклад, це якась робота, яка дуже сильно вас напружувала і виснажувала, або якісь взаємостосунки з кимось ви теж захочете закінчити. Це буде навіть трошки боляче, тобто ви стомились, можливо, комусь це не сподобається, що ви хочете це закінчити, але подивіться, ви це точно закінчите і це буде для вас на краще. Бережіть своє здоров'я та нерви, це безцінно, пам'ятайте. А далі, як тільки ви це закінчите, я бачу одразу паж жезлів. Ви починаєте про щось мріяти, робити плани, ви зможете відновитись, у вас буде вистачати енергії на все, що необхідно. Ви будете планувати, скоріш за все, якусь поїздку. Подивіться, це знак світу. Світ – це чудова карта. Вона показує, по-перше, за кордон або просто інше місто, спілкування з людьми з інших міст за кордоном. Це відкритість, також це здійснення бажання. Таке відчуття, що у вас в червні вийде зробити щось, про що ви давненько мріяли. І цей червень буде приємним. Головне, закінчіть ті речі або ті відносини, які вас стримують, і вперед. Весь світ вам відкритий. Червень буде вдалим та насиченим. Чого я вам і бажаю, любі Терези.
Далі у нас скорпіончики. Скорпіончики – це ваше передбачення на червень місяць. Давайте подивимось, які тенденції. Підтримайте мене, обов'язково звертайтеся за персональними консультаціями. Я беру не більше 5 людей на день, але вони зазвичай дуже правдиві. А тепер ваші три карти. Також підпишіться на мій телеграм, якщо ви ще не підписані. Це найкраща ваша вдячність. Залишайте ваші коментарі та вподобайки. Це мотивує і показує, що вам потрібно те, що я роблю. А тепер ваші три карти на червень, любі скорпіончики. У, як цікаво. У мене, до речі, асцендент скорпіонів. <laughs> Давайте подивимось. Двійка чаш, трійка жезлів та карта дурень або блазень. А так, двійка чаш показує, що багатьох скорпіонів в червні очікують приємні романтичні стосунки. Ви або зустрінете свою людину, або якщо ви вже в стосунках, у вас буде дуже приємний червень, ви будете багато разом проводити час, це гарні емоції, взаємне кохання, повна чаша всередині, коли вас переповнюють гарні емоції. Якщо це не тільки про кохання, а ще й про роботу, то у вас буде новий клієнт, або ви якусь важливу угоду укладете, тобто у вас будуть якісь договір, які ви дуже давно хотіли. Це гарна карта для бізнесу, партнерські стосунки у всіх сенсах цього слова. Також трійка жезлів – це якась подорож. Ви щось напланували і ви вже щось почнете втілювати. Новий проєкт, якісь бажання, щось, що ви довго винашували, ви почнете робити кроки. І це дуже-дуже добре, вони будуть вдалими. Також карта блазень, вона показує, що не бійтесь. Якщо ви берете за щось новеньке, а я бачу по картах, що багато скорпіонів очікує щось новеньке, спробуйте, пригніть з головою в цю справу. Сили зверху вас обов'язково підтримують, вірте в це, це гарні карти. До речі, якщо це нові стосунки, то теж карти радять спробувати не боятись, тому що емоції і досвід – це безцінно. Гарного вам червня, скорпіончики! Любі стрільці, вітаю! Це ваше передбачення на червень місяць. Давайте подивимось, який знак дає вам доля. Мої передбачення зазвичай дуже вірні. Підпишіться на мій телеграм, підтримайте мене, це для мене дуже важливо, ваш фідбек. Також можете замовити персональне передбачення, це абсолютно інший рівень досвіду. Що ж, ваші три карти на червень, стрільці. У, стрільці, цікавий місяць. Що ж, у нас тут король пентаклів, двійка мечів та дев'ятка жезлів. А якщо ви очікували прибутку, то червень буде прибутковим. Король пентаклів каже про те, що ви отримаєте підвищення, можливо, нову зарплатню кращу, нову якусь посаду, тобто все, що стосується фінансів, буде дуже добре.
Також це може бути людина знаку землі, діва, козеріг або тілець, або якась така фігура, яка, знаєте, схожа на фігуру батька, або людина, яка до вас гарно ставиться. Тобто вона вас підтримує в червні, це дуже добре. Також, з іншої сторони, я бачу якийсь конфлікт, таке відчуття, що ви будете обирати між, наприклад, або з цією людиною ви будете обирати, куди поїхати відпочити, або яку роботу обрати, або як ви бачите свої відносини з цією людиною. І тут можуть бути якісь конфлікти, тобто двійка мечів – це коли дуже важко з кимось домовитись. Проте ця карта каже, довіряйте своїй інтуїції, ви вже знаєте всі вірні відповіді. І не хвилюйтесь. Чому я кажу про не хвилюйтесь? Дев'ятка жезлів каже, вам все ще кажете, вам все ще здається, що ви кудись біжите, що ви щось робите, що треба ще боротися. Але червень показує, що боротьба скінчилась, ви можете розслабитись, ви можете відпочити, тому що у вас будуть і фінанси гарні, і людина поруч, вам просто треба трошки розслабитись. Дев'ятка жезлів каже про те, що боротьба нарешті закінчена, ви виграли, то ви можете розслабитись. Місяць буде для вас максимально позитивним. Головне, не сперечайтесь особливо. Поруч з вами буде або вже є людина, яка вас дуже сильно підтримує. Тож місяць буде приємним, насиченим, чого я вам і бажаю, любі стрільці. Вітаю, козороги! Це ваше передбачення на червень. Давайте подивимося, які тенденції. Вони зазвичай в мене дуже правдиві. Підтримайте мене, до речі, підпишіться на мій телеграм-канал, якщо не підписаний, це найкраща ваша вдячність. Звертайтесь також на персональні передбачення у стосунках, здоров'ї, роботі та в цілому на місяць. Персональне передбачення – це абсолютно інший рівень, я вам скажу. І я беру не більше, ніж 5 людей на день. А тепер ваші три карти, любі козороги. Давайте подивимось. Як цікаво, у нас тут дев'ятка чаш, король чаш або кубків, і у нас тут карта маг. Дуже цікаві карти. Козороги, червень для вас буде вдалим. А це коли ви відчуваєте радість, у вас вистачає грошей, здоров'я і любові, що саме важливе. Тобто це дуже гарна карта. Червень буде наповнений гарними, приємними емоціями. Для багатьох в червні, до речі, зіграє роль король кубків. Це в нас може бути людина, не обов'язково, до речі, чоловік, це може бути також жінка. Знаків води, це в нас рак, скорпіон або рибки. І вони у вас зіграють гарну роль. Якщо це не така персона, яку ви ще не знаєте, або яка не поруч з вами, то хтось з вас може захотіти піти до психолога або до лікаря. Ви обов'язково там отримаєте всю необхідну допомогу, все пройде максимально добре і принесе вам радість. Тож це гарні карти. Також я бачу карта мага. Маг показує, що ви щось можете втілити в цей червень, що давно хотіли, але вам треба полагатися тільки на себе. У вас вже є всі елементи, щоб втілити в життя те, чого ви хочете. Тож дерзайте, любі козироги. Для вас червень буде максимально вдалим.
Далі у нас ідуть водолійчики, це ваше передбачення на червень. Давайте подивимось, які тенденції підказує вам доля. Мої передбачення зазвичай дуже вірні, тож, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на мій телеграм, якщо не підписані, на YouTube та TikTok. Залишайте ваші вподобайки, лайки. Це дуже мене мотивує, коли я бачу цей фідбек. І, звісно, звертайтеся за персональними передбаченнями. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. А тепер ваші карти на червень. У водолійчики карти цікаві. І так, по-перше, у вас буде всього вдосталь. Двійка пентаклів каже про те, що ви будете і витрачати, але і прибуток буде. Тож дуже добре, коли є що витрачати. Тобто це такий баланс фінансів і здоров'я, він буде нормальним, навіть добрим, я вам сказала, тому що поруч у вас десятка кубків. Це означає, що ви будете емоційно заспокоєні, щасливі, можливо, якась подорож або відпочинок, який вам принесе емоційну стабільність. Але при тому щось буде, якийсь невеличкий момент, який може вас трошки, скажімо так, вибити з колеї. А це маленький аспект, тому що це всього лиш трійка мечів, але давайте я витягну карту і подивлюсь, з чим це пов'язано, це хвилювання. Тому що поруч карти дуже гарні. Давайте подивимось. Угу. Сімка мечів. <laughs> Я вас зрозуміла. І так, по роботі та у родині у вас все добре. Але в той самий час хтось з роботи та з колективу може вам трошки заздрити. Сімка мечів каже про невеликі сплетінки, скажімо так, плітки за вашою спиною, тож будьте уважні. Але головне тут не піддаватися на них. Також сімка може іноді означати втрату мобілки, сумочці або може бути пограбування. Тож, якщо ви будете перебувати в класних місцях, а десятка кубків показує про те, що ви будете відпочивати, будьте уважні за своїми речами, щоб їх не загубити або щоб їх не вкрали. Це єдиний момент, який може вам омрачити цей червень. А в цілому червень буде максимально вдалим, гарним та емоційно приємним, чого я вам і бажаю, любі водолійчики. І нарешті рибки. Рибки – це ваше передбачення на червень, любі. Давайте подивимось, який знак дає вам доля на цей червень місяць. Підтримайте мене, підпишіться на мій телеграм-канал, якщо ще не підписані, поставте реакції та вподобайки, також на TikTok і YouTube теж підпишіться. Можете також звертатися за персональним передбаченням. Мої передбачення зазвичай дуже вірні, і я беру не більше, ніж 5 людей на день. Будь-які теми та консультації, тож звертайтесь. А тепер ваші три карти на перший місяць літа, червень. Давайте подивимось, рибки.
Які гарні карти. <laughs> І в нас тут дев'ятка кубків, а трійка кубків і відлюдник. Таке відчуття, що багато з рибок поїде у відпочинок, якийсь ретрит, або на якісь острови відпочити, або просто поближче, але, можливо, в село. І зможете там усамітнитись, позайматися собою, йогою, духовними практиками, які давно хотіли. Або, якщо це не стосується відпочинку, це може означати, що ви почнете працювати на себе, або якусь інформацію шукати, яка для вас важлива, і ви її знайдете в червні. Сам же червень буде максимально приємним. Дев'ятка кубків показує про те, що у вас буде якась романтична гарна пригода, яка наповнить ваше серце радістю. Якщо ви вже в стосунках, то цей червень буде максимально вдалим з вашим партнером, саме емоційним. А також дев'ятка кубків показує здійснення бажання, щось, чого ви давно очікували, може здійснитися в цьому червні. І плюс вас запросять на якусь подію. Трійка кубків – це зустріч з друзями, вечірки, гарно проведений час, все, що радує вашу душу. У вас буде максимально емоційно, гарно насичений червень, і ви зможете навіть зосередитись на собі та трохи відпочити і отримати те, що давно хочете. Звертайтесь, любі рибки, я бажаю вам гарного червня та на зв'язочку.